Сьогодні поговоримо про те, як зробити звичайну спальню місцем для справжніх дівочих розваг. Тобі не обов'язково виходити з дому, щоб гарно провести час. Достатньо трохи фантазії, і твоя кімната перетвориться на студію краси, творчу майстерню або навіть маленький кінозал. Отже, лови кілька крутих ідей. Перше – краса і догляд. Зроби собі домашній спа-день, маски для обличчя, ванночка для рук, трошки музики, і ти вже на відпочинку, навіть не виходячи з кімнати. Друге – творчість. Малюй, розфарбовуй, пиши щоденник. Можеш зробити модну дошку натхнення або завести свій власний артбук. Третє – мода і стиль. Приміряй образи з гардеробу, експериментуй із зачісками чи макіяжем. Можеш навіть влаштувати міні-фотосесію. Четверте – розваги. Слухай улюблену музику, танцюй перед дзеркалом або влаштуй дівочий кіновечір з подушками, гірляндами і попкорном. П'яте – навчання, але веселе. Спробуй вивчити щось новеньке – мову, кулінарний рецепт чи рукоділля з Pinterest. Пам'ятай, твоя спальня – це не просто кімната, це простір, де ти можеш бути собою. Розважайся, твори, мрій і роби це з радістю щодня. До зустрічі! І нехай у твоїй кімнаті завжди буде трохи магії.